Вітаю вас на каналі Favorixim. Фаворчик і зі мною Дарусік.
Всім привіт!
І сьогодні, нарешті, вийшло довгоочікуване оновлення 0.22.0, як ми це все довго чекали. О боже мій.
Це шикарно.
Це офігенна заставка.
Такий сусі сніговик.
Офігенно. Hot Winter Party Новий рік 2023. У, пацани, ми це так довго чекали. Нарешті ми цього дочекалися, так що з вас лайк, підписочка на канал, а ми зараз будемо розбирати нове новорічне оновлення. Так, ми заходимо, ми заходимо, ми заходимо, ми заходимо.
Я рада, я дуже рада.
Ми заходимо. Так, що нас чекає? Що нас чекає? Менюшки, так, сервера поки що не перевантажені, це добре.
О, нові медальки.
Так. Дякую вам за цей рік. В честь цього ми вам підготували особливий брелок. Щасливих свят.
А це буде рік зайчика на.
Брелочок з зайчиком.
Він з анімацією!
Він з анімацією! Офігеть, то це із гіфтбокса йде ефект. Офігеть, так.
Ой, це так прикольно.
Це Battle Pass?
А де Battle Pass?
<gasps> Боксик дали. Офігеть. Так, давайте перейдемо. Емочка. Я казав, вона буде легендарка аркана, вона офігенна просто.
Сусі.
Далі у нас є отакий от юмпік.
Вот це вот, вот це вот.
Юмпік легендарочок нам давно не бракувало, так що далі в нас MP7 така прикольна.
Це мені похоже на щось, знаєш, таку комонську, анкомонську.
О, вайб, вау, спас красивий.
Вот Spice, Vibe.
Вау, який петух.
І він який він.
МП5, ну я з МП5 не граю, така нормальна.
Я МП5 би хотіла, тому що бо вона така прикольна.
Так що, далі це пушечки. Далі графіті. Графіті Fire, офігезний, просто chill out, такий chill, розслабся, розтопись.
Графіті.
Hot Winter Party. Графіті.
Cooldown. Ага!
Cooldown, замерз, типа. Потім splash, щось водяне буде, якийсь водяний режим.
Водяне.
І кря-кря. Далі це графіті, наклеїчки.
Ой, це прекрасно.
Hot Winter Party, потім бум-бум-бум, туса, туса, да.
Оу.
Далі в нас перчик.
Ого. Snow.
Сніжок, киток, потім у нас оцей сніжочок і Hot Winter Party, окей. Далі в нас брелочки. Брелочки.
О, мені це от подобається.
Тут також кіт з анімацією.
Кит, мені качечка подобається.
Качечка. Зараз.
<laughs> Це спасатель.
Ось. Так. Потім кактус.
Цей кактус. А де морожено?
Зараз, чекай. Качечка і кубики оці.
А морожено не добавили.
Але морозиво не додали. Морозиво. Давайте подивимося, що нас чекає. О, медалька, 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 медалька.
Офігезна, доб'ю 100%.
Да.
Що нас чекає в кінці?
Я теж.
І це нові ножі! О!
О.
М9!
Але це.
О, це. О, який М9.
А.
Потім у нас новий кукрі. Потім кунайчик.
О, кунай вообще краще.
Джей Командо. Потім оцей Retro Arcade, це Танто і Dual Daggers також Retro Arcade.
Мені найбільше подобається Джек Командо.
Стоп, а де тоді фургончик додали? Я не розумію.
Так я теж кажу тепер про це.
У мене якийсь халявний бокс. Так, щось додали. Так, нічого більше не додали.
Я відкрию бокс.
А, новий спінчик!
<gasps> Типа я поняла, ми маємо збирати куски, і ми за це достанемо ножик в спині.
Що це? Collect 9 pieces and get arcane. Так. Тут є магазин. Що це? Це наклейка? Юспік, що за юспік?
О.
О, капець, це epic юспік. Що, фіг.
О.
Далі. Керамбіт.
О.
Навіть тут написано: зберіть 9 кусочків, офигеть.
Я тобі це тільки що сказала.
Це я знаю, я не тупий, ну. Так, далі. Кейсики, рулетка, спінкоїни, 23 навіть. А, і це за голду купляється. Один спін 100 голди.
А ти можеш собі купити 4 спіна.
Так. Далі. Більше тут нічого, ні.
А де той?
А, стопе, нова система!
Точно!
Нова система.
О, тут.
Так. Accounts, бла-бла-бла. Так що.
Може, тут
Все, ми починаємо з першого рівня і починається вже з першого рівня. Вот.
Слухай.
Graffiti Standoff 2, потім рамочка така. Потім це. Потім така рамочка, то есть. О.
О.
Він похожий на Blue Blood Deagle, от реально, от прям дуже похожий.
Тільки такий більш модерний.
Тільки більш модерний. Так що тут куча, куча, куча рамочок, мені цікаво. Да, нас тут кожен раз будуть чекати нові рамочки.
Я там побачила, що мені здалося, що то АВМВ2, ну фігня. Не може бути АВМВ2.
Але Авік реально красивий. Це спеціально, типа, для таких кіберспортивних кольорах Авік. Так, а. Ну, 600 рівень це останній. Ну. От така от.
Ні, але обновляй.
Офігезна рамочка, рамочка. Так, нові медальки. Вот. Ага, це от шлях медальки.
А де золотий еліта?
Здесь от бронза, срібло, золото і типа скільки мені бракує.
А де золота еліта?
Так вона буде лише в 23-му році. Це ще 22-й рік медальки, вона потім.
Ай, блін.
Давайте, два нових режима.
Ні, безумний Санта то старе, давай в щось новеньке.
Безумний Санта.
Сніговиків.
Давай.
Там обновлена карта була якась.
Стоп!
Стопе.
Стопе! Давай спершу в.
Підемо в нові карти.
Winter Outside.
Давай. Winter Outside Snow Brawl. Завантажуємося. Так, ми загружаємося Snow Brawl. Переможте противники in Frosty Standoff Pick Up Snow Brawl again bonus from BBB. О, то це водяний бластер.
Це Training Outside.
О, я знаю, що це за карта.
Це колись була така вже, вони вже
Пацани, це той самий Training Outside, що був там в 2020 році, 21-му, в Team Deathmatch. Ну, він тепер трішки.
Да, точно, вони були.
Капець, у мене FPS просто просідає, я в шоці, бо скільки ресурсів. Капець, все таке неонове красиве. <gasps> Це просто офігезно, пацани.
Мене від цього очі будуть боліти. Ой, і тут не ці блоки, тут радіо.
Ага, в натурі тут радіо, пацани. Ми підходимо і музичку слухаємо, так що офігенно, офігенно.
Да.
Так що я так поняв, це просто Team Deathmatch на цих пушечках. Давайте далі подивимось, що у нас далі.
Да.
Зараз. Я не знаю, звідки у мене боксик, ну ладно.
Ти знаєш, коли це?
Ну а зараз ми завантажуємося на наш улюблений режим Божевільний Санта і нова карта Snow Yards. Так, здається, Санта загубив свою чарівну шапочку, так що це той самий Snow Yards.
Можна? О, геть.
Офігеть! Боже! У
Там сніговики на криші.
нас високий стрибок.
Там сніговики на криші.
А це можна збивати? А ні, це просто декорація.
Там сніговики на криші. Не на тут, повернись.
Ага, капець!
Там літній сніговичок.
Капець! Це Snow Yards. Ну, типа, Sand Yards лише він сніжний. Нарешті! Нарешті ми дочекалися. Нарешті розробники оновили цю карту, бо вона вже просто. <gasps> Сніжок!
О,
Той самий сніжочок? Да, він мені знімає кучу хп. Де він? Де він? Де він? Я його хочу ще раз. Я його хочу ще раз підняти. Сніжок, ти де? Гаразд, пофіг. Так.
Так, ну в принципі карта прикольна. То есть. Офигеть, тут просто все замерло, таке бем, таке з камінчика. Вау. Давайте, знаєте що? Давайте я ще хочу подивитися Sandstone зимній.
А що, є зимній Sandstone?
Мав би бути і зимній Sandstone. Начебто. Давайте. Так що я закриваю лобі. І дивимося закладка бомби.
Нет.
Зимнього Sandstone нема. Зимнього Sandstone нема. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це, звісно, ну печалька. Хотілося пограти в зимній Sandstone. Коротше, де брело.
Тут.
Що це? Це стрілочка, це якщо хочеш вернутись на самий початок, це офігезно. Кстати, може, фільтри нові додали. А, да, реально додали нові фільтри. Додали нові фільтри. Контейнери, наклейки, ножі.
А ножі були, нет?
Брелки. Ні, ну можна, ну просто, якщо іменно усю зброю, знаєш, це офігезно. Так що підведемо підсумки ще раз. Battle Pass імба. Потім рулетки імба.
Да. Ой.
Ай, випусти мене, Battle Pass. Далі. Брелочок. Де наш брелочок? Ой, ті путі путі, зайцьотьок мій маленький. Імба, нагорода. Дякую вам. І карта.
Бокс.
Карта імба. Вообще, реально, оці дві карти, вони просто. Вони імбові. Чи Snow Yards, чи Winter Outside, це імба. Коротше, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся і новорічне оновлення Hot Winter Party. Так що всім удачі і бувайте, друзі!